На, на землі тихо, тихо і весело, люди, радійте, Христа вітайте, Божому Сину славу віддайте.
Христос рождається.
Христос рождає.
Славімо Його!
Славімо Його!
І що, і більше нікому слів не дали?
Дозвольте заколядувати.
А я думав, вже разом.
Давай.
Бог ся рождає, хто го може знати, Ісус му ім'я, Марія му мати. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а віл стоїть, трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, плоти Бога бачать, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Марія му мати прекрасно співає, і хор ангельський їй допомагає. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а віл стоїть, трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, плоти Бога бачать, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Йосип старенький колише дитятко, люляй же, люляй, мале отрочатко. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а віл стоїть, трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, плоти Бога бачать, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. А пастирі к ньому прибігають, і як царя свого вітають. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а віл стоїть, трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, плоти Бога бачать, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. І ми всі вірно к ньому прибігаймо, рожденому Богу славу й честь віддаймо. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а віл стоїть, трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, плоти Бога бачать, тут же, тут же, тут же, тут же, тут.
Ну,
Христос се рождає.
Славімо Його!